Теоретично це можливо, при умові, якщо вам потрібно вирівняти один чи два зуби, для них є достатньо місця в зубному ряді, їхні корені стоять майже в ідеальному положенні. Проте, з мого досвіду, такі випадки майже ніколи не зустрічаються, адже при детальному обстеженні, дослідженні рентгенологічної картини ми виявляємо безліч проблем, серед яких найчастіші стирання зубів, сколи емалі, які говорять про перевантаження зубів, наявність якихось каріозних порожнин, плям і інших запальних захворювань між зубами через їхнє скучене положення і неможливість чистити, зміну в бокових зубах, тому що вісімки намагались прорізати і штовхнули їх, і вже прикус помінявся після цього. Ці проблеми потребують більш комплексного лікування, які ну ніяк не помістиш в три місяці. І якщо ми говоримо про надлегкі випадки, тривалість лікування може починатись від десяти до вісімнадцяти місяців. Якщо ми говоримо про складне лікування, це вже мова йде про півтора, два, два з половиною, три роки, необмежена кількість часу в залежності від ситуації. Отже, перш ніж обирати, чим вам проходити ортодонтичне лікування, брекетами чи елайнерами, я рекомендую звернутися до спеціаліста для детальної діагностики і можна до кількох, щоб отримати більш комплексну картину вашої ситуації, адже ортодонтія – це досить творча наука, де можна різними шляхами, кількома шляхами прийти до одного і того ж хорошого результату. Тож, якщо ви хочете пройти ортодонтичне лікування, почніть зі звернення до спеціаліста.